Доброго дня, з вами Дніпрозапчастина. Ось зібрали задню навіску МТЗовську в зборі. Це у нас суто Білорусь, оригінал. Давайте пройдемося, що туди входить. Це у нас поперечина в зборі, шкворінь, два пальця і три шплінта знизу кріпляться. Також два розкоси, регульований, нерегульований, кронштейн тяги центральної. Ось сама тяга центральна. Краб в зборі, три рычага йдуть, вал і втулки запресовані всередину вже. Стяжка. Це у нас йде поковка. Самі виготовляємо, якість дуже хороша. Серьги в зборі, болт гайка. Також ось продольно у нас йде 4 втулки, дві шайби і дві гайки корончасті йдуть. Кронштейн стяжок, 4 пальця до розкоса і дві тяги у нас йдуть. Це все по оригіналу. Тому, кого цікавить, номер залишаю в шапці профілю. З вами Дніпрозапчастина. Дякую за перегляд.